Зачитайте і поясніть суть даної ухвали, тому що е, ваша відмова мотивується секретністю. Я вам написав е, окремо про розтлумачення даного е, вашого рішення. І поясніть мені, будь ласка, яку секретність ми блюдемо вашою ухвалою і вашим рішенням? Яка секретність? одинадцять років триває кримінальне провадження, слідчий і прокурор
Це зараз не стосується розгляду цієї скарги.
отримують матеріальну вигоду протягом всіх цих років, і ми не можемо їх притягнути до кримінальної відповідальності, при тому, що вони порушують, е, не виконують судові рішення, порушують вказівки, не виконують е, вищестоящих керівників, вони набивають свої кармани протягом одинадцяти років. А приходить прокурор, який захищати має.
Літвінов, будь ласка.